Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, як Інстаграм або соцмережі. Зараз є багато служителів, або як ми, місіонери, які викладають у соцмережі або Інстаграм якісь уривки з проповідей, або свої роздуми, або відкриття по Божому Слові, і таким чином звіщають Євангеліє через соцмережі. І це справді класно, це справді те, що радує серце, але є і своя небезпека. І зараз я хочу зачитати місце Святого Письма. Це друге соборне послання апостола Петра з другого розділу, з першого по третій вірш. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що провадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться, і в зажерливості вони будуть ловити вас словами облеслими. Сьогодні кожному з нас потрібна кнопочка фільтр контенту, коли ми дивимось чиїсь уривки з проповідей, коли ми дивимось чиїсь рілси, як хтось нам розповідає про щось. Є справді дуже багато корисного, є справді дуже багато цікавого контенту, але також між ним я замітив, що досить часто попадається контент, який можна назвати єресю через те, що Біблія, тобто Слово Боже, може бути навіть перекручене. Тому нам потрібно пильнувати, коли ми переглядаємо якийсь контент, і не просто сприймати весь контент, а справді перевіряти його через Слово Боже і ставити його як фільтр. І також у нас є ще один фільтр, який був подарований нам через Христа. Після того, як Він відкупив кожного з нас, тебе і мене, Він не просто залишив нас, Він послав замість себе Утішителя, який сьогодні є одним з наших головних навігаторів. І зараз я зачитаю місце. Це Євангелія від Івана, 14 розділ, з 26 вірш. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Тому, коли ми перебуваємо в Слові Божому і підтримуємо зв'язок з Святим Духом, ми не будемо зведені з дороги. Тому тримаємо цю кнопочку фільтр контенту завжди вімкнутою і пильнуємо, що попадає до нашого серця та до нашого розуму.